Друзі, всім привіт! Це вже третій випуск про іноземних блогерів та все те, що вони говорять про Україну. Дуже радий, що вам подобається, подобаються ваші фідбеки мені. Всі попередні випуски я залишу в описі під цим відео. Якщо вам цікаво, можете переглянути блогерів з інших країн. Ставте лайки, звичайно ж, пишіть коменти, озвучуйте свої побажання по формату. Всіх слухаю, всіх читаю, всім відповідаю. Мене звати Андрій Шараєвський. Поїхали! Я дуже хотів знайти крутого в'єтнамського блогера, який би розповідав про своє ставлення до України. Чому мене цікавить В'єтнам? Ну, подивіться на їх новини.
Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin tổng hợp về tình hình xung đột tại Ukraine.
Ну, так, так, я теж нічого не зрозумів, але переклад каже, що Україна розсипається в спробах перемогти Росію, але армія України надто слабка, щоб протистояти такій великій кількості техніки та таким крутим професіоналам з Росії. Такі новини озвучують в'єтнамці, так? Там ще є така фраза, що люди в Україні живуть як картопля під землею, і ООН передає їм ліхтарі, щоб їм було світліше у підвалах. Знаєте, от В'єтнам – це щось типу як Сербія або Південно-Африканська Республіка, які от завжди на боці Росії і ще й трохи прибріхують через те, що ніхто не буде перевіряти там у них на місцях. І це ще нормальний за мірками В'єтнаму нейтральний випуск новин, це державний канал. Ось ще один державний канал, але жорсткіший. Там заголовки просто капець. Українка, колишній офіцер української армії влаштувала теракт у Москві. Це про Дашу Дугіну історія. Залужний озвучив втрати, які в п'ять разів нижчі наших підрахунків, тобто <laughs> підрахунків в'єтнамців. Російська армія взяла під свій контроль нові території, Україна в розпачі. І це новини не якихось там кривавих тижнів боїв. Це новини, ну, відносно спокійних там вчора-позавчора. Ну а що ми хотіли, в принципі, від комуністів, так? Ми з вами ще в розборі в'єтнамської преси пару місяців тому з'ясували, що вони на російському боці переважно, і так, тут не питання такої безапеляційної підтримки Росії, просто В'єтнам входить до когорти країн, які будуть робити все завжди на зло Сполученим Штатам Америки. Що би Америка не заявила, кого би вона не підтримувала, навіть якщо вона буде на стороні абсолютного добра, вони завжди будуть займати позицію контраверсійну. І я знаю про факти того, ми з вами це все бачили в в'єтнамській пресі, що у В'єтнамі затримують проукраїнських активістів, тому ясно, чому я не знайшов там крутих великих блогерів, які би щось цікаве і хоча б нейтральне говорили про Україну. Але є один сміливець.
Ok, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã đến với video đầu tiên của mình.
Десятирічний хлопець з сорока переглядами – це єдиний із блогерів, хто випустив відео про Україну і там задавав якісь запитання, а не безапеляційно щось казав. Але це, звичайно, виглядає дуже смішно. Але разом з тим хочу зауважити, що тема України у В'єтнамі гаряча, бо якщо подивитися на їх державні ютуб-канали, то очевидно, що тема України щодня збирає по сто тисяч переглядів, ну просто на ізі. Коротше, їдемо далі. Я знайшов ще один іспанський канал, який кожен тиждень викладає огляд ситуації в Україні безпосередньо на фронті. Все пояснюється в малюнках. За двадцять годин останнє відео набрало двісті п'ятдесят тисяч переглядів, тобто це крутий результат. Але треба розуміти, що іспанський канал – це не тільки Іспанія, а ще близько там півмільярда людей з інших країн, які розмовляють іспанською. І це останнє відео його присвячене півроку війни в Україні. Автор каже, що ситуація за останній місяць статична, і з тих пір Росія, як зайшла Росія в Лисичанськ, вона зупинилася. Ніхто не йде у наступ, Україна знищила незліченну кількість складів і штабів росіян, але не рухається зі своїх позицій. Автор, іспанець, каже, що сили на фронті плюс-мінус зрівнялися і кожна сторона чекає крок іншої сторони. Також автор згадує вбивство Даші Дугіної, господи, роздули з цієї Дугіної, біс пойми що. Але автор заявляє, що це дуже близька до Путіна родина, це родина ідеологів російського націоналізму, і що є дві версії вбивств. Росіяни кажуть, що це українка, а інша версія, що це російське підпілля. Ну, також ми з вами знаємо про третю версію, що це взагалі якісь просто їхні внутрішні еф ес бешні там розбірки. Далі автор показує апарат знищення техніки на Хрещатику і каже, ось подивіться, як російська армія зайшла у Київ. Тобто іспанець так от іронізує з російської армії, підтримуючи таким чином Україну. Далі автор каже, що Естонія передала Україні двісті п'ятдесят мільйонів євро допомоги, це один процент їх В В П, шалені гроші, і порівнює цю допомогу з іншими країнами. Там демонструє інфографіку, хто скільки допомагає Україні. Автор також зазначає, що на цьому етапі війни критичним моментом для України отримати ракети для хімарсів, які б'ють там на триста кілометрів і більше. Він вважає, що С Ш А це зробить, але зауважує, що це тільки його припущення. Також автор лише пишається тим, що Іспанія також допомагає Україні і, можливо, навіть передасть свої винищувачі, якщо їй вдасться закупити найкращі винищувачі у світі еф тридцять п'ять на заміну тих, які вони хочуть передати Україні. В цілому мені подобається повістка Іспанія, без зайвих слів, все по ділу, і мені подобається, що також ця статистика, ну, точніше, повістка буде транслюватися і на Мексику, через те, що вони також дивляться іспанський YouTube. Е, тому давайте ще подивимося е, один цікавий блог іспаномовний, але з Мексики.
Тут вже експерт Рікардо Еран якийсь, я загуглив і виявилося, що це дуже відомий психотерапевт в Іспанії і в Мексиці. Він і там, і там буває. Що ж цікаво, давайте подивимося, що він про Україну розкаже. І ведучий каналу каже, що зараз Рікардо навчить нас, як справлятися зі стресом у зв'язку з ситуацією в Україні. Тобто така у них тема блогу. Так? Цей психотерапевт каже, що через вторгнення Росії в Україну ми дуже страждаємо, як європейці, але та ситуація, яка взагалі відбувається, вона може погано впливати на наш ментальний стан взагалом, на стан іспанців, мексиканців. Тобто, коли ви читаєте ці погані новини, десь на підсвідомості вам від того стає погано. Люди від таких новин можуть ставати злими, роздратованими, агресивними, і він це виділяє як от мінус е, такого інформаційного фону. Але автор каже, що це дуже велика робота зберігати спокій всередині, коли твій кошмар відбувається навколо, коли такий кошмар відбувається навколо. Так, стоп. Давайте зараз зупинимося і визнаємо те, що взагалі відбувається. Ми з вами зараз бачимо відео, де мексиканський експерт в гостях у іспанського ведучого пояснює, як людям в цих далеких країнах справлятися зі стресом від війни в Україні. Слухайте, ми справжні інформаційні збочинці, я це вже, мабуть, у кожному випуску повторюю. Е, ну, ми просто дійшли вже до такого розбору, так? Е, далі він каже дуже цікаву річ, е, цитую: «Якщо ми хочемо підтримати Україну, ми можемо завтра зібрати багато людей, які вийдуть зі своїх офісів і будинків на акцію в підтримку України. Ми можемо це зробити з любові до України, українців або там президента Зеленського. А можемо вийти зі злості, нетерпимості і ненависті до Росії, або навіть зі страху, що конфлікт пошириться на нашу країну». Словом, тут психотерапевт пропонує повернутися в реальність трохи і поки війна не в Європі, мати холодний розум і методично допомагати Україні. Без істерик, без емоцій. Так буде ефективніше, він каже. Ми можемо від чистого серця надсилати гроші українцям, допомагати акціями, різними е, мітингами, але тут у нас в Мексиці чи Іспанії поки що немає війни, тому не треба себе накручувати, бо це погано на нас відобразиться. Тобто він закликає не накручуватися дуже сильно, а просто з холодним мозком допомагати. Ведучий каже, що в нього в голові постійно прокручується фільм, як війна приходить в Іспанію. Його думки моделюють майбутнє, і як це все можна побороти, запитує ведучий у психотерапевта. Психотерапевт каже, що треба слідкувати за своїми думками, повертати себе в теперішнє, може щось там вигукнути, якусь фразу, яка би вас повертала в реальне життя, а не в майбутнє, яке ви собі малюєте там у зв'язку з Третьою світовою війною. Або написати на папірчику усі свої негативні думки і викинути цей папірчик або його спалити. Е, ну, поки ми не дійшли надто далеко, я хочу прокоментувати. Насправді я вважаю, що Він каже корисні речі для іспанців, але не для нас. Бо у гніві люди, люди можуть приймати більш сміливі та швидкі рішення. Якщо Європа заколисає себе у свій там звичний європейський ритм, то підтримка вона дуже-дуже знизиться. Я сподіваюся, що мало європейців підуть до психотерапевтів, до психотерапевтів з такими е, ідеями, але в цілому цей експерт каже здорові поради для європейців. Сфокусуйтеся на своїй роботі, на своїй сім'ї, е, ваші родичі здорові, у вас все добре, від доброго серця допоможіть Україні, е, і на цьому, значить, ваша місія е, закінчилася. Звучить гарно, але я не впевнений, звичайно, що це спрацює. Ну, через те, що все-таки на емоціях європейці будуть допомагати нам більше. Також, друзі, хочу вам повідомити, що я знайшов дуже багато блогерів із Греції, які висвітлюють ситуацію в Україні, але у греків не генеруються субтитри, на жаль, на Ютубі. Дуже жаль, але я згадав, що в мене є подруга, яка знає грецьку мову, а точніше навіть не подруга, а ціла кума. Господи, ніяк не звину, не звикну, що в мене, в мене вже є кума. Бачите, який я вже дорослий. Так ось, знайшов я блогера з Греції. І цей блогер з Греції виявився не зовсім таким уже і простим чуваком. Він починає свою розповідь з того, що до нього звернулися з інвестиційним питанням якась його подруга, через те, що я розумію, що він якийсь фінансовий аналітик, чи варто з початку війни в Україні купувати акції якихось компаній. І тут його просто понесло в його цьому блозі, який був присвячений завжди інвестиціям. Він каже, що не любить війну, з дитинства не любив війну на всій землі, і в цій війні не буде переможців. Він каже, що не хоче зациклюватися на політичних дебатах в своєму блозі, бо цей канал не про це. Він каже, що він великий фанат Путіна, який хоче відновити кордони ес ер ес ер, але хорошого у Путіна е, не більше, ніж поганого. Він хоче захопити Україну силою. Е, я не думав, що НАТО увійде військами е, через те, що Україна не є членом НАТО, додає він. Також він каже, що з киянами не станеться нічого страшного, хоч вони і живуть інколи у підвалах. Він каже, що війна сто відсотків буде довгою і важкою, і важкою для Європи. Він закликає європейців, щоб вони не вірили, що буде ядерна війна, але налаштовувалися на довгі випробування. Тому він радить: обріжте свої витрати, шановні європейці, економте на всьому, на чому тільки можете, вкладати в гроші в акції ви будете вже після війни, зараз на це не витрачаєте гроші і час. Життя продовжується, пам'ятайте просто про це, шановні європейці. Ну, коротше, щось таке. Тобто ось цей рандомний грецький блогер до кінця не розуміє, в принципі, нічого, що він каже, каже кілька якихось чергових фраз і просто зливається.
Також я знайшов одне арабське відео, теж цікаве, де вони розбирають образ Зеленського. На жаль, там також немає субтитрів, і тому я попросив свого друга з Ірана мені допомогти з перекладом. У друга з Ірана <laughs> також були проблеми через те, що в Ірані перська мова, а тут арабська мова в Єгипті, і тому ми дивилися єгипетського блогера і старалися з моїм другом іранцем <laughs> розібратися в тому, що він говорить. Ну, арабську мій друг трохи знає, ну, так приблизно, як я болгарську, так він знає арабську, тобто слабенько. Е, що ми вияснили? Що там звичайний гуморний стьоп, автор відомий єгипетський футбольний коментатор, сміється з того, що українці обрали президентом Зеленського, е, він там в минулому був комедійним актором, е, типу, що українці подивилися серіал про Зеленського, е, де він грав президента, і, і обрали його. Типу там, ха-ха, тупі українці. Також автор дуже сильно висміює е, футболіста Зінченка нашого, що той плакав кілька разів на прес-конференції, коли говорив про війну в Україні, типу, що він плаче як слабак. Е, ну, така собі критика. І ще він каже, що між Україною та Росією взагалі немає ніякої різниці. І чому вони вирішили воювати, не зрозуміло. Е, типу, я в сортах цих людей не розбираюся, цих всіх людей зі свинячими обличчями. Єдине, це вже я від себе додав, просто я знаю, що так кажуть на нас, ну, на білих людей, араби інколи. Е, єдина різниця в тому, що в Росії країною правлять військові, а в Україні править клоун із серіалу, і тому Росія виграє, каже от е, єгипетський блогер. В коментах під цим відео багато людей підтримують автора і кажуть, ото ти молодець, звичайно, гарно все пояснив. Ну, тобто їм, мабуть, бракує інформації, як ми знаємо, преса в Єгипті не дуже сильно популяризує цей, цю нашу війну. Тому вони такі, о, класно, гарно розповів нам історію. Але один коментатор мене вразив. Він каже, я ні за кого у цій війні, тому що воює країна, яка знищує батьківщину мого батька Сирію, з країною, яка допомагала нищити мою рідну землю Лівію. Але одночасно з тим він каже, що автор неправильно чинить, що судить президента за його минулою професією. Це демократія і це нормально, що в країні можуть люди обрати того, кого хочуть. І типу вам в Єгипті про це навіть і не снилося. Далі також йдуть коменти під відео про те, що я був в Україні і мені там дуже сподобалося, там дуже гарні люди. Окрім того, коментатор пише: класне відео, ти гарно говориш, але хай живе Україна. Ну, тобто деякі араби оцінюють його гумор, так, через те, що ну, це такий от гумористичний коментатор, але підтримують Україну. Ще один цікавий коментар від араба.
Шановна точка зору, але я з вами не згоден. Я вважаю, що військовий уряд не є тим, що робить Росію вищою за Україну. Україна як адміністрація набагато краща за Росію, тому що це демократична країна, а не авторитарна, як Росія. А Росія з більшими ресурсами, більшою кількістю жителів, більшою площею та навколишнім середовищем, зі своїми помічниками, тому що це розвинена країна. Якби Україна була копією Росії з точки зору ресурсів, людського багатства та простору, з іншим методом адміністрації, Україна би відзначилася набагато швидше, пояснюють йому коментатори. Окей, ми розібралися з арабами, і в коментах мене просили розглянути поляків. Чесно вам скажу, якщо шукати в поляків, там дуже багато телевізійного формату про Україну. Я так розумію, що в них телебачення майже все публікується в YouTube. Так, щоб блогер сів і щось розповів, такого дуже щось мало. Я, ну, не знайшов багато такого. Можливо, я погано шукав. Я сподіваюся, що в мене на каналі є люди, які трохи краще розуміють Польщу, ніж я, і тому ви мені покажете. Дуже багато військових експертів польських, але я не хочу, щоб мій канал перетворювався на канал Олега Жданова, тому я якби утримуюся від такого огляду. Я подивився кілька військових експертів, в принципі, і їх головний меседж, що ситуація катастрофічна, все залежить від допомоги Заходу, ну і це в різних там інтерпретаціях, в десяти, тих, в десяти варіантах це все озвучено. Що все залежить від поставок Заходу, коротше. В польському Ютубі, до речі, і немало негативу. Ось, наприклад, чоловік каже, що щось дуже багато чоловіків українців у Польщі. Я працював у Данії, по-моєму, він каже, і, і якби в Польщі була війна, то я би одразу приїхав би до Польщі.
A więc, kochani, stało się, jest wojna. A więc mam taki apel do wszystkich młodych i zdrowych Ukraińców, którzy przebywają u nas w Polsce. Wracajcie do domu bronić swojej ojczyzny. Co wy tu robicie jeszcze? Ja mieszkałem przez dziesięć lat w Irlandii i jakby tylko Polska miała taką sytuację, jak wy macie na Ukrainie, od razu pierwszym lepszym samolotem wróciłbym do ojczyzny bronić granic. A dzisiaj chodziłem po mieście i jest was tu naprawdę bardzo dużo. Czemu wy nie wracacie do domu bronić, bronić waszego domu? Odpowiedzcie w komentarzach. Pozdrawiam.
Хай, коротше, українські чоловіки не вештуються нашими польськими містами, а їдуть до себе в Україну. А то щось дуже забагато їх лазить. Ну, от такі є, значить, думки, але все-таки треба щось знайти цікавого було про Польщу. Я не знайшов цікавого блогера, як я вам сказав. Натомість, я знайшов канал росіянки, яка веде блог польською мовою. І оце варто уваги.
Цю блогерку звати Саша, і вона постійно займається тим, що виправдовує громадян Росії, мабуть, таких, як вона. Ну, вона себе позиціонує як прогресивна громадянка Росії, і що вона з європейським мисленням, і зараз я вам, європейці, поясню, що не так, типу, з нашими громадянами. Вона там читає сльозливі історії людей з Росії, яких тривожить інфляція. Вона розповідає, що люди не ходять на протести, бо їх боляче будуть бити. І якби вона розповідає про те, що звичайні росіяни нічого не вирішують, що всі вибори фальшуються, і ви, поляки, живете в іншій країні, ви думаєте як демократи, але в Росії немає демократів, як у вас. Там немає спостерігачів на виборах, там всюди корупція. І вона так своєю мовою просто заколисує і розповідає, що немає ніякого виходу з цієї ситуації взагалі в Росії, що аж в якийсь момент там я на п'ятнадцять секунд вже почав їй вірити. Але потім у мене виникають питання до цієї Саші: а хто ж фальшує ті вибори в Росії? Хто підтримує корупцію в Росії? Це не росіяни роблять, це якісь прибульці роблять, чи якісь вороги. Вона також читає історії росіян, як вони ставляться до війни, і дає там такі наративи, що нет одного виноватого і тому подібне. І поляки то все дивляться, по півмільйона переглядів її відео набирають. І я думаю, зайду там в коменти, і невже поляки такі дурні, що от цю Сашу, значить, будуть розуміти і підтримувати. Але слава Богу, там, звичайно, є такі, що пишуть, звичайно, так, звичайні люди не хочуть війни, це треба тільки політикам, ну, понятно. Але є старші люди, які пишуть цій дівчинці, що ми теж жили в такій же комуністичній помийці, і ми з цього виплуталися своїми силами. Або пишуть, і хто, ти думаєш, повинен навести порядок в твоїй Росії, як не росіяни? Нам приїхати навести порядок, чи хто це повинен робити? Тобто, ну, справедливі запитання. Запитують, може, пора вже ставати господарями в, твою, в своєму домі, в вашому російському домі? І так далі. Тож, про польський ютуб можна сказати, що контенту мені було складно знайти там якогось цікавого від їхніх блогерів, специфічного там якогось, ем, який би вартував уваги. Але в коментах поляки себе дуже круто проявили, що оплювали той російський наратив, яким сльозливими очима подавала росіянка. В цілому це все, друзі. От такий у нас динамічний сьогодні розбір. Дуже дякую вам за увагу. Всі свої побажання пишіть в коменти, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мій контент. Я вас всіх дуже ціную. Всім goodbye.